Миколаївщина підтримує план перемоги Володимира Зеленського. Про це йшлося під час останнього засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. Які завдання перед областями поставив президент України та яка роль у цьому відводиться Миколаївщині, далі розкаже Олександр Матюшенко.
Президент України Володимир Зеленський представив свій план перемоги на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад 24 жовтня. Під час розширеної зустрічі він закликав представників влади на всіх рівнях доносити цей план до іноземних партнерів, які працюють з регіонами.
Ми завжди працюємо з нашими партнерами на всіх рівнях, на найвищому, на рівні кожного серця, яке з Україною і дійсно хоче для нас миру. Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки у єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ.
Представники влади з Миколаївщини також долучилися до засідання Конгресу. Начальник ОВА Віталій Кім після засідання заявив, що повністю підтримує план президента і наголосив на важливості продемонструвати іноземним партнерам єдність українців у його втіленні.
Я дуже вдячний, що команда президента представила цей план і проговорила основні положення, які потрібні нам. Як я розумію, це об'єднання зусиль для того, щоб наша спільна думка на рівні держави, області та громад були єдині для того, щоб наші іноземні партнери розуміли, що ми єдині в нашій меті по плану перемоги президента України.
Ініціативу глави держави підтримав і голова Миколаївської обласної ради Антон Табунчик. За його словами, кожна громада має презентувати план перемоги своїм закордонним містам-побратимам та іншим партнерам.
Ця робота буде проводитись безпосередньо на рівні кожної громади. Кожна громада безпосередньо для себе зробить пріоритизацію і звернеться відповідним чином до міст-побратимів, побратимів регіонів. І обласна рада також на своєму рівні найближчим часом з відповідним зверненням звернеться до наших міжнародних партнерів. В України нема другого шансу або другої спроби. В нас є загальна мета, ми маємо об'єднати зусилля і на всіх рівнях працювати над тим, щоб якомога швидше реалізувати максимум із тих позицій, які були оголошені.
Обласна рада вже розпочала роботу над відповідними зверненнями до партнерів, додав Антон Табунчик і уточнив, що до цього процесу долучені низка депутатських груп і фракцій.
Я думаю, після сьогоднішнього конгресу безпосередньо це питання буде опрацьовано.
Депутатські групи, депутатські фракції зберуться, напрацюють текст звернення, враховуючи те, що є єдиний принцип єдності і підтримки, і ми розуміємо, наскільки це важливо. Ми розуміємо, що є ще три секретних додатка, про які ми не знаємо, але вони є, і це дає безпосередньо додаткову впевненість.
Комунікація з союзниками України має бути в усіх сферах, наголосив очільник області Віталій Кім і анонсував перші культурні та бізнесові відрядження до Європи вже найближчими місяцями.
Біля 60 людей це і творчі колективи, і театр, і голови громад у Данію і Німеччину, до основних наших партнерів, для того, щоб зміцнити зв'язки, в тому числі культурні і бізнесові, і ті громади, які не мають побратимів та партнерів сталих на рівні територіальних громад, вони теж будуть там знайомитися з іншими громадами в тих наших дружніх регіонів. Це план на листопад-грудень.
У підсумку представники обласної влади висловили впевненість, що Миколаївщина впорається з поставленими завданнями у контексті реалізації президентського плану перемоги. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.